З початку повномасштабного вторгнення ми ніби заново вчимося спілкуватися із людьми, які знаходяться в тій або іншій життєвій ситуації. Наприклад, ми вчимося говорити із дітьми, які зараз переживають стрес та тривогу. Ми вчимося говорити із військовими, які зараз захищають нашу країну. Але також не слід забувати і про людей, чиї близькі або рідні зараз знаходяться на фронті. Як з ними спілкуватися, як наладити цей контакт і що варто говорити, а що краще уникати. Найперше, про що варто пам'ятати, це те, що не потрібно говорити людині, яка зараз чекає свого рідного або близького із війни, фразу на шквалт: «Я би його не відпустила або її, як ти могла б, міг, чому ти не зупинив, не затримав» і так далі. Оскільки здорові стосунки мають право на свободу і вибір. І якщо в цих стосунках було партнером вирішено піти воювати, захищати свою країну, то, звісно, ніхто не може зупинити людину в цьому випадку, а лише підтримати і допомогти. Тому такі поради або навіть фрази засудження, вони, звичайно, сприймаються гостро, болюче і негативно. І це вас лише буде відштовхувати від людини. Також ні в якому разі не потрібно говорити «я тебе розумію», якщо ти нікого не чекаєш із фронту, якщо ти дійсно не розумієш, що зараз відчуває людина поруч із тобою. Краще запитати, що я можу для тебе зробити, чим я можу бути тобі корисний. Не бійтеся запитати у людини, що вона відчуває і що їй може допомогти, ніж імпровізувати і вдавати, що ви розумієте, що людині необхідно тут і зараз. Також варто пам'ятати про те, що не потрібно кожен раз запитувати у людини, а чи виходив твій знайомий, друг або родич на зв'язок, коли він виходив і що він писав. По-перше, людина може сама бути в очікуванні того повідомлення, і такі питання від більшості людей, які її оточують, будуть лише нагадувати їй про ту болючу рану, яка її зараз тривожить. Якщо людина не говорить про те, як зараз справи у її рідної людини, яка зараз знаходиться на фронті, то краще не запитувати. Взагалі ініціювати цю розмову має сама людина, а не ви. Також пам'ятаємо про те, що потрібно не ізольовувати Себе від людини, яка зараз чекає рідного із фронту, оскільки ми можемо відчувати почуття провини, наприклад, за те, що моя сім'я в повному обсязі знаходиться вдома, а в когось, в моїх знайомої, подруги або там рідної людини, зараз частина сім'ї роз'їхалася або воює. І дуже часто через почуття провини ми перестаємо запрошувати цю людину до себе в гості, відвідувати її і так далі. Цього робити не потрібно. Навпаки, потрібно активізувати спілкування, підтримку, допомогу, запрошувати до себе, спілкуватися, проводити цікаві вечори, дивитися фільми. Але головне те, щоб людина відчувала, що вона поряд з іншими, вона поряд з тими, хто про неї турбується, хто її любить і хто може її вислухати. І головне, пам'ятайте, потрібно бути дбайливими до оточуючих, дарувати їм свою турботу та любов. Пам'ятайте, що в цей важкий час необхідно турбуватися про свій психічний стан і психічний стан своїх близьких. Будьте здорові!